Біля села Всеволодівка Луцького району обідньої пори сталася Д Т П. В кювет злетіло два автомобілі – «Субару» та «Форд». Постраждало четверо людей. Як повідомляють медики швидкої, серед потерпілих – вагітна жінка, дворічна дитина, військовослужбовець і водій. У дитини, дитину госпіталізували до лікарню, вагітну жінку шпиталили до перинатального центру. Водія «Форду» деблокували рятувальники. Внаслідок деформації кузова його затиснуло всередині автомобіля. Пожежники вивільнили чоловіка з кузова та передали медикам. Вогнеборці провели і заходи, щоб не допустити розповсюдження вогню на місці аварії. У водія перелом лівої гомілки, лівого плеча та нижньої щелепи. Дістав ушкодження і військовослужбовець, який проходив реабілітацію після поранення. Його із забоями колінного суглоба та стегна доставили до медзакладу. Водію «Субару», мешканцю міста Рівне, надали меддопомогу та відпустили додому. Як зазначили в поліції, за фактом Д Т П розпочнуть кримінальне провадження.
О дванадцятій нуль два надійшло звернення з приводу Д Т П за адресою Луцький район, село Всеволодівка, з приводу зіткнення двох автомобілів. В результаті при приїзді бригади було проведено сортування, було скеровано чотири бригади екстреної медичної допомоги. В результаті четверо потерпілих, одна дитина два роки доставлена в дитячу обласну лікарню в середньому стані з Ч М Т, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку і плюс забої грудної клітки живота. Також в перинатальний центр доставлена вагітна жінка з, з закритою черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку та забоєм потиличної ділянки голови. І ще було двоє потерпілих, один в обласну клінічну лікарню з діагнозом політравма, ще один потерпілий з забоями колін, саднами доставлено в міську клінічну лікарню.